Доброго дня, ми з України. І так, десяте травня. Повним ходом квітує сад яблуневий. Ну, але не всі яблуні мають таку властивість квітувати. І ось тут з однією такою цікавим екземпляром я і хочу вас сьогодні познайомити. Ось ви бачите партенокарпічна яблуня. Саме майбутнє за такими яблунями, тому що ні держава, ні люди дуже мало піклуються про те, щоб зберегти нашу природу і, зокрема, бджоли. У Китаї давно китайці вже скачуть по деревах з різними приспособами, запилюють їх. Ну, а от таке чудо природи яблуня, яка не цвіте, партенокарпічна. Тут плоди починають рости відразу, як тільки починає відростати листя. І ніколи не мають пелюсток. Ось ви бачите цілий пучок, ну, практично все дерево так загружено. Ну і ось вже готові яблучка. Тут така сама система, як і в яблуні. Потім в більшості вони опадуть. Залишиться один, два, ну три самих сильних і будуть наливатися. Досить цікаво. В моїй колекції вже чотири сорти таких яблунь. Поки що спостерігаю, досить є цікаві смаки. Навіть можна порівняти з різними смаками старих сортів яблуневих. Ну, але тим не менше, як бачите, і чисте листя, ну, стійкі до хвороб. Тепер от з кожним днем ці яблучка будуть набирати силу. Тож, якщо не вбережемо природу, то саме ці яблука колись будуть стануть в пригоді для нас. Мій колега у Англії, колекціонер, професор Нейджел, він вже зібрав колекцію таких яблук зі всього світу понад десять сортів. Міг би зі мною поділитися, але, на жаль, місця досить не вистачає. Буду спостерігати за тими чотирма, які є у мене. Тож, всім міцного здоров'я, слава героям, слава Україні!